Христос посеред нас! Дорогі наші глядачі, брати та сестри! Сьогодні у час Петропавлівського посту читається Євангеліє від Матфея, в якому є слова Спасителя: «Не всякий, що говорить мені, Господи Боже, увійде в Царство Небесне, але тільки той, хто виконує волю Отця мого Небесного». Тож сьогодні ми з вами повинні завжди і всьому слідувати волі нашого Господа.
Сьогодні Свята Православна Церква вшановує святителя Тихона, єпископа Амафунтського, який відійшов до Господа у 425 році, преподобного Тихона Луховського, Костромського чудотворця, про якого дізнаємося із 15 століття, преподобного Мойсея Оптинського, який жив на початку 17 століття, перенесення мощей святителя Феофана Затворника Вишенського, яке відбулося у 2002 році, і почитає пам'ять святителя та мученика Гермогена, єпископа Тобольського, який загинув від рук безбожників у 1918 році. Народився Георгій Долганів, майбутній єпископ Тобольський і Сибірський, в родині священника Херсонської єпархії. Закінчивши юридичний факультет в Новоросійську, відразу вступає до Духовної академії Санкт-Петербурга, де й приймає чернецтво з ім'ям Гермоген. Цей подвижник з юнацьких років поставив собі за мету присвятити все життя служінню Богові. Ставши єпископом, владика невтомно проповідував Слово Боже серед зачерствілого у пороках суспільства. Дуже любив літургію і служив її так, що, як згадували сучасники, вони забували, що знаходиться не на небі, а на грішній землі, та плакали від духовної радості. Після прийняття у 1918 році більшовицького декрету про відділення церкви від держави, владика Гермоген відчув, що його заарештують, і він сказав: «Я від них порятунку не чекаю, вони вб'ють мене та будуть безжалісно катувати. Не за себе я боюсь, боюсь за жителів, що вони зроблять з ними». Невдовзі після арешту, без будь-якого суду та слідства, владику прив'язали до пароплавного колеса та увімкнули хід. Колесо рвало живе тіло святителя Гермогена на шматки. Проте невдовзі святі мощі владики вода винесла на берег, і місцеві жителі із великою шаною вдягли їх у архієрейські ризи та поховали у храмі Тобольського монастиря.
Цього літнього дня іменинники Феофан і Тихон відзначають День Ангела. Хай осяває вас милість Божа. Возлюблені, немає хвороби страшнішої, ніж та, коли людиною оволодіє скупість, говорить старець Паїсій Святогорець. Звичайно, бережливість – це справа хороша, але треба бути уважним, щоб диявол потихеньку не заволодів вами за допомогою скупості.